День закоханих вже зовсім скоро, а ти й досі не знаєш, як провести його зі своєю половинкою? Лови підбірочку ігор 18+. З цим романтичним набором ваш вечір наповниться ніжністю, теплом та романтикою. У грі 4 колоди карт, які допоможуть вам створити незабутні спогади. А рулетка додасть пікантності. А що можна встигнути за 6 секунд? Ця гра вам розповість. Скретч-плакат «День кохання» – це новий спосіб зблизити ваші серця ще більше. Під кожним скретчем ховається нова пригода від романтики до перчинки. Ну нарешті моя улюблена гра «Прелюдія 18+» розпалить вогонь у ваших серцях. І не забудь про пов'язку на очі. Це моя особиста рекомендація. А інтимна гра «Крок до ліжка» ідеально завершить ваш вечір. Тож забирай мої рекомендації та грай в ігри від Strateg.